Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ігрових моделей і навушників від бренду Bloody дуже багато. Але які ж обрати саме вам? Я раджу вам дивитись огляди. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про модельку Bloody G двісті шістдесят. Детально її розберемо та подивимось, чи підходить вона саме вам. Тому обов'язково додивись цей огляд до кінця і не пропусти. Впевнений, тебе зацікавить ця моделька. Ну але перед початком я традиційно вас попрошу підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали детальніше до нашого сьогоднішнього героя.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Bloody G двісті шістдесят – це великі дротові навушники тільки для домашнього використання. При цьому, попри розміри, модель вийшла досить легкою, а все завдяки тому, що метал у конструкції присутній в мінімальній кількості, а сама модель в основному пластикова. Але виробник використав якісний полімер, дуже приємний на дотик. В дизайні чітко прослідковується почерк a four tech. Це форма, логотип, підсвітка та й взагалі вся концепція дизайну. Хоча кожна модель відрізняється своїми деталями, водночас видно, що це одна лінійка та один виробник. Розмір навушників регулюється, навушники не тиснуть і не обтяжують голову зверху. Амбушури масивні і зсередини обшиті м'якою тканиною. Пульт керування незмінний, він є частиною двометрового ю ес бі кабелю в тканинному оплетенні. До речі, оплетення на кабелі спеціальне проти сплутування. Пульт досить легкий, але все одно відчувається, а закріпити його на одязі не можна. Він обладнаний коліщатком регулювання гучності, яке дозволяє швидко налаштувати рівень звуку згідно із власними потребами. Крім того, на пульті є кнопка ввімкнення-вимкнення мікрофона, що дозволяє легко контролювати можливість голосового спілкування в іграх або під час онлайн-чату. Це забезпечує не лише зручність використання, але й високу чіткість голосових комунікацій, допомагаючи забезпечити ефективну співпрацю та координацію в командних іграх або інших ситуаціях, де важлива якість звуку та чіткість передачі інформації.
З дизайнерських елементів ер джі бі підсвічування по боках, а також логотип виробника. В принципі, це все.
Скромно, але стильно.
Навушники Bloody G двісті шістдесят оснащені потужними динаміками діаметром п'ятдесят міліметрів, які забезпечують вражаючий звуковий діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц і високу чутливість на рівні сто п'ять децибел. З опором в шістнадцять ом вони забезпечують чудову акустичну продуктивність. Крім того, ці навушники підтримують віртуальний об'ємний звук сім і один, що забезпечує імперсивний звуковий досвід для ігор та інших мультимедійних використань. Віртуальний об'ємний звук сім і один відтворює реалістичне звучання, яке допомагає гравцям отримати перевагу в ігровому процесі. Однією з його основних переваг є точне позиціонування звукових джерел у просторі, що дозволяє гравцеві чітко розрізняти напрямки звуків та визначати розташування ворогів або ігрових об'єктів. Наприклад, гравець може визначати, з якого боку наближається ворог або звук вибуху, що робить його геймплей більш імпресивним і дає значну перевагу у боротьбі з опонентами. Такий звуковий підхід створює більш емоційний та захоплюючий ігровий досвід, підвищуючи якість геймплею та результативність гри. Мікрофон у навушниках дозволяє передавати чіткі та якісні голосові сигнали з діапазоном частот від ста герц до десяти кілогерц і чутливістю на рівні сорок два децибели. Мікрофон забезпечує відмінну якість звукового відтворення, дозволяючи зберегти всі нюанси голосу. Він закріплений на корпусі лівого навушника на гнучкій ніжці, що дозволяє зручно регулювати його положення. Крім того, завдяки можливості відводити мікрофон вгору, його можна прибрати від обличчя, коли він не використовується, забезпечуючи таким чином більшу зручність та комфорт користування.
Навушники Bloody G двісті шістдесят вражають своїм звучанням і перевершують деякі е, дешевші або навіть дорожчі моделі за цю.
Завдяки п'ятдесятиміліметровим динамікам вони створюють широку звукову сцену з відмінною деталізацією, яка зробить вашу гру чи музику більш імпресивною. Насичені баси додають глибини та динаміки звуковим ефектам у грі, роблячи їх більш виразними та ефективними. Хоча вони призначені переважно для ігор, вони також можуть бути використані для прослуховування музики, якщо ви не суперкритик. У цілому я звучанням задоволений. Що ж стосується мікрофона, то тут теж все в порядку, стабільно добре. Він чітко передає голос без спотворень і його вистачить з головою для спілкування під час гри або онлайн спілкування з друзями.
Тест запису на навушники Bloody. Ви зараз можете оцінити якість запису на мікрофон. Нагадую, це ю ес бі навушники, тому, в принципі, якість відповідна, але, на мою думку, доволі таки непогана.
Це чудові ігрові навушники в своєму ціновому діапазоні. Вони пропонують хорошу якість звуку, стильний привабливий дизайн, ну і, звичайно, мають відмінний мікрофон. Це бюджетна модель, яка не має значних недоліків чи мінусів. Є певні нюанси, які можна було б покращити, але саме цим і займається компанія. Чим дорожча модель, тим менше в ній нюансів. Але для дому згодиться на всі сто відсотків. Повірте, це дійсно ця річ, на яку потрібно звернути свою увагу. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте ось такий лайк під цим відео. Не забувайте тиснути на дзвоник та підписуватись на канал Огляд UA. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.